Привіт усім! Сьогодні ми з гордістю представляємо вам нашу нову модифіковану розробку kseon-L, який застосовується для виявлення ворожих FPV-дронів та інших БПЛА. Може працювати незалежно від погодних умов: туман, ніч, дощ, сніг. Час сканування набагато менший, ніж в конкурентів, всього 6 секунд, що дозволяє оперативно прийняти рішення щодо захисту. Він допоможе швидко зафіксувати ворожий БПЛА на відстані до 1 кілометру. Цей пристрій успадкував всі найкращі риси свого попередника Kseon M, який вже отримав безліч позитивних відгуків від військових.
Дякую друзям з Kseonics Technology за ось такий подарунок, за такий подгончик. Дуже допоміжна штука. Ми вже встигли протестувати його на, мабуть, найгарячіших напрямках Східного фронту. Це і на околицях Сіверська, і в Покровську. Бачите, що там зараз у місті відбувається, і навіть у Часовому Яру. Дуже допоміжна штука у нашій роботі, так що дякую, друзі.
Реально прикольна штука цей kseon L. Повішав так собі, йдеш. Все, чики-пуки. Працює. Дякую за допомогу, реально.
Добавлені в ньому модулі, чотирьохканальний. Ну, він сканує буквально все. Дякуємо тим хлопцям, які вдосконалюють, роблять їх і передають хлопцям на передову.
І став ще зручнішим, компактнішим та функціональнішим. Давайте розглянемо, чим відрізняється нова версія. Нові зменшені антени для підвищеної портативності без втрати ефективності. Карабін у комплекті системи Моллі, що дозволяє легко прикріпити пристрій до тактичного спорядження чи рюкзака. Індикація зарядки за допомогою двохкольорного світодіода. Нові збільшені кнопки, що роблять користування зручним навіть у рукавицях, а зменшена висота запобігатиме хибним натисканням. І найголовніше – підтримка частоти 1,2 ГГц, яка значно розширює спектр виявлення дронів. А зараз давайте поговоримо про частоти та функціонал. kseon-L підтримує широкий спектр частот, що робить його надзвичайно ефективним. 5,8 ГГц. Виявлення FPV-дронів із аналоговим відеосигналом. Також ми перші в Україні розширили цей діапазон від 4900 до 6000 МГц. 2,4 ГГц. Відмінна чутливість до сигналів цивільних і розвідувальних дронів по типу серії Mavic, Autel. 0,9 ГГц. Виявлення професійних і військових дронів, таких як Ланцет, Зала та Орлан.
Нова частота 1,2 ГГц. Розширення можливостей для виявлення БПЛА з передавачами середнього діапазону, що використовується як у цивільних, так і в спеціалізованих дронах. Відстань виявлення всіх діапазонів 1000 метрів. А зараз давайте поговоримо детальніше про частоти. Чому ми не скануємо частоти нижче 0,9 ГГц? Тому що на цих частотах передається телеметрія, яку випромінює тільки пульт, а дрон лише приймає її і випромінює відеосигнал, саме який сканує наш детектор. Діапазон 0,9 розділений на три блоки, кожен з яких можна вмикати або вимикати окремо. Це допоможе вам у ситуаціях, коли ви знаходитесь біля стільникових веж, які будуть створювати сигнали на частоті 902-928 МГц. Але ви можете вимкнути саме цю частину діапазону, не вимикаючи інші. А зараз перейдемо до налаштувань пристрою. Щоб увійти в меню, потрібно затиснути обидві кнопки навігації одночасно. Після цього відкривається інтерфейс налаштувань. У меню ви можете вмикати, вимикати звук, вібрацію, світодіод, регулювати яскравість екрану, змінювати рівень тривоги частот і за потреби вимикати сигналізацію вибраного діапазону. У нових версіях, до речі, тепер є можливість змінювати мову – українська, англійська та іспанська. Також на цих мовах є інструкції. Відсканувавши цей QR-код, ви перейдете на плейлист, де детально розповідається про сам пристрій і меню налаштувань. Зараз ми увімкнули передавачі і дрон на всіх частотах, щоб показати приклад, як реагує детектор на кожен діапазон. Kseon-L – це новий рівень у боротьбі з ворожими дронами. Завдяки своїм вдосконаленням він стане вашим надійним особистим захистом. До того ж, гарантія на пристрій становить 1 рік, а в разі серйозних несправностей ви отримаєте заміну пристрою на новий. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, поставте лайк. Якщо у вас виникають якісь питання, обов'язково пишіть їх під відео, ми постараємось вам відповісти на них. Та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше. Дякую вам!